Ви знаєте, де ваше місце сили, куди крізь простір мчить ваша душа, де знову ви не більше, ніж дитина, яку захоплює краса цього життя. Ви знаєте, де є частинка серця, яка назавжди оселилась там, те місце, де воно спокійно б'ється, повінця повне радістю буття. Чи є місця, де ви є лиш собою, які ховають від утоми і журби, де можна донестями, з головою в поля зануритись, озера і ліси. Місця ці неймовірні, вони поруч, в глибинах затишних безмежної душі. Ви можете отримати в них поміч, коли на крок бракує впевненості й сил. Коли ви не в ресурсі, не в потоці, коли не знаєте, куди веде ваш шлях, є місце, у якому ваші сльози – джерела чисті, які зцілюють життя. Ви знаєте, де ваше місце сили, куди крізь простір мчить ваша душа, де знову ви не більше, ніж дитина, яку захоплює краса цього життя.